Я називаюся Любов Абрам'юк Волинець. Я народилася в Карпатах, в малому місті в Делятині. Мій батько гуцул, моя мама з Поділля, з Тернопільщини. І перших 5,5 років я жила в Карпатах, аж ми почали втікати від большевиків, від російської навали. На Великодний час 44-го року ми почали мандрувати на захід, втікати від окупації. Я дитинство згадую дуже, ну, так гарно, весело. Я була друга донька, батько хотів сина, то він з мене робив такого незалежно дуже хлопчака. Я вчилася і рубати дрова, скалки, і найважніше, батько мій був коліяр, себто залізничник. І він мене вчив читати карти залізничі, мапи. Так що дуже було таке веселе, щасливе життя. Аж почали ми вже втікати, і по дорозі були, ну, різні пригоди, бо по дорозі треба було, ми поїздом мандрували на захід, зупинялися в деяких містечках на Лемківщині, тоді в Словаччині, тоді вже на Судетах. По дорозі бомбили. <clears throat> Я думаю, що найгірше таке пережиття, що може вплинуло, було, що одного разу, коли ми зупинили поїзд на стації і почули, що бомбовики летять і будуть бомбити стацію, батько мій з машиністом посунули поїзд поза стацію. І ми тоді всі вискочили з поїзду, і перед нами було поле, яке мало снопи зложені, бо це була осінь, снопи зложені. І всі бігли, втікали і ховалися в тих снопах. Мій батько вів мою сестру, яка тоді мала очну хворобу, вона мусила б очі мати завинені, бо дуже їй кололо світло. То він з нею біг, а мама моя бігла з однолітним моїм братом, а за мене забули, і я так сама бігла. І в кінці вже всі поховалися, а я сама ще далі бігла в тім полю, аж одна тета з одної тої копи закликала мене, і я пішла до неї, і ми старалися молитися і не могли. Ну ніяк, бо тряслися уста. Але тета каже, що я цілий час говорила: "Тето, я хочу жити". І вона <coughs> Вона казала, що після роки пізніше вона завжди чула все мій голос, що я то така, ну знаєш, я мала, що не сповна 6 років, що я знала про життя, нічого, але таке було пережиття. І після того, я думаю, я вже стратила свою таку самопевність, яку тато в мене вложив. Вже людина якась була більш перелякана, більше, ну, усамітнена так трохи. Тоді, ну, і в кінці ми заїхали вже до Німеччини, війна майже кінчилася, і ми жили в такому маленькому містечку в Німеччині. І нарешті вже успокоїлося, і моя мама почала переглядати, який ми одяг, що ми все потратили, погубили. І виявилося, що я виросла, і моя вишивана сорочка, яку я мала, чи блюзка, вже була замала. І мама моя дуже традиційна була. Ми завжди мали вишивані речі вдома. Мама дуже того притримувалася. І в тому маленькому містечку було кілька українських родин. І ми все збиралися в неділю разом. І мама сказала, що Любі треба сорочку вишивану, бо вона виросла. І всі почали шукати нитки. Мама знайшла якусь там тканину і почала вишивати. Якась німкеня позичила машину до шиття і зшили. І я мала свою вишивану сорочку, маючи 6 років. І то, знаєте, то також лишає, ну, певний слід. І, може, з того я почала так цікавитися народним мистецтвом, цікавитися всіми подробицями, які відносилися до українства. І мені відтоді якось пощастило. Ми опинилися в таборі для переселенців, то називали ДП табори для скитальців. Ми опинилися в дуже гарному таборі в місті Регенсбургу. І я мала щастя, що в народній класі від другої до четвертої наша учителька була пані Анастазія Смеречинська, і вона була з Станиславівщини, вона дуже багато вишивала. І вона вчила нас всіх в класі, навіть хлопців, вишивати. Так що то все, що в мене зародилося, то вона просто поширювала. І від неї я дуже багато навчилася і так продовжувала. До Америки ми прибули кораблем 49-го року. Вже мені було тоді 10 років. І нас на кораблі збудили десь так в 4-й рано, щоб ми вийшли на палубу подивитися на статую Свободи в такі ще В нічній такій атмосфері. І мама мене запиталася, що я хочу одягнути. І я, очевидно, знаєте, підсвідомо, то не було планово, бо я не робила якогось політичного що там, вияву. Просто для мене це було природньо. Я сказала, що я хочу в вишиваній своїй блузці вийти. І так я до Америки ввійшла <laughs> у вишивці. Так що такі були початки. В Нью-Йорку, як ми всі вже усіли, дуже було нас багато, гарно було те, що всі батьки наші, вся громада дуже дбала про молодь. Вони для нас відразу організували і пласт, і школу суботню. Школа суботня то було просто чудо. Ми бавилися в такому одному парку тут на долині міста, і все там, знаєте, щось розмовляли. Прийшов один старший чоловік, прийшов питатися, що ми робимо. Він каже: я організую суботню школу. То був професор такий Кост Киселевський. І відразу там в парку на лавці нас списав наші імена, сказав, куди ми маємо йти, і ми так почали в суботню школу ходити. Так що, і це дуже було важне, бо, по-перше, то сповільнило асиміляцію, бо ми хоч ходили до американських шкіл і мали товаришок в школі, але ми, вийшовши зі школи, ми йшли вже в українське товариство і продовжували. Владика <coughs> Лостен потребував професора, щоб викладали українську мову і літературу в семінарії в Стемфорді. Ну і я пішла і почала там то викладати. А при семінарії там був музей, малий музей, який ще започаткували в 37-му році. Ще священники і єпископи їздили до війни в Україну, привозили дуже гарні речі, але він був обмежений, і владика Лостен сказав, щоб я почала переорганізувати то. І я переорганізувала цілий музей, а крім того, там є дуже велика бібліотека. Так що я від 82-го року, крім того, що я вчила в семінарії, постійно працювала з тим, щоб музей поширити, придбати нові експонати, збирати багато, очевидно, книжок. Так що на сьогодні наш музей в Стемфорді дуже великий, дуже має велику колекцію народного мистецтва, образотворчого мистецтва. Бібліотека має понад 70 тисяч книжок україніки. То я вже дотепер там тим працюю і приготовляємо виставки. І то така моя важна особа. Так що я думаю, цей музей там Дуже корисний і тепер, як Україна в часі війни, воно дуже зацікавило американців цю цілу околицю. Так що воно робить свою таку політичну, поширює знання про Україну і поширює позитивний, ну, і поширює культуру, що є дуже важне. У нас дуже гарні речі є. А крім того, тут при Українському музею, як він відкрився в 76-го року, то спочатку я волонтер, помагала, тому що я одинока, що знала етнографію, знала подробиці. А тоді також тут на неповний час працювала, особливо з освітніми програмами, з виставками. І до сьогодні я вчу вже 40 років вишивати своїх студентів. Я маю таких, що зі мною вже по 10 років приходять тільки, що люблять це ремесло і хочуть все більше і більше вивчити. В 90 котромусь році ця частина Нью-Йорку, що називається Квінс, вони святкували своє 300-ліття. І це святкування відбувалося в парку, де в 60-х роках там була світова виставка, і там були ті шатра і будинки. І вони вирішили показати ну, культуру різних етнічних груп, які живуть в Квінсі. І там були греки, там були мадяри, ну, різні етнічні національності. І звернулися до мене, щоб я показала українську вишивку. Так що я там, то 3 дні відбувалося таким під великим шатром, на таким подіум дали і стіну ззаду. І я там сиділа і вишивала, і розмовляла, і розповідала їм про українську вишивку. І в результаті вони видали такий альбом про це. І тут в тій каталозі є знимка і моє оповідання, і також таку брошурку зробили з тої нагоди. А ще одно, що я забула вам сказати, що давні, я думаю, яких вже може 8 років, Марта Стюарт звернулася до музею, вона хотіла, щоб хтось їй показав, як українську паску на Великдень робити. Так що я їздила до неї до студії, і той фільм вони показують завжди в великодний час. І я їм показала, як робити паску. Два рази я виступала в неї В її студію, так. Всі етнографічні виставки то я приготовляла, так що, бо то треба було, ну, тему вибрати, тоді знайти всі потрібні матеріали, тоді треба було писати каталоги, так що каталоги з тих виставок всі є, що я писала, то все можна тут віднайти. І багато ми в перших роках провадили такі, ну, всякі курси для молоді, для дітей. Ми тут почали вчити писанки, ми також почали, то багато тоді дітей приходило робити прикраси на ялинку, традиційні українські прикраси. А тепер вже поширили ще більше. Ми робили гердани, курси герданів. Був якийсь час був курс різьби, але пізніше ті всі різьбарі повмирали, і ми не маємо, треба десь когось з України спровадити, бо ми маємо всі інструменти і все, тільки нема учителів, щоб, а те би було дуже цікаве. Але тепер дуже гарно, багато вже Петриківку вчать і багато інших мотанки, так що вже багато теми поширилися. На початку то ми мали обмежено то, що ми могли зробити. Та як різдвяні декорації, писанки. І ми маємо три курси обрядового печива. То я проваджу різдвяне печиво обрядове і великоднє, і тоді ще є весільні короваї. Так що то приготовляємо всякі страви, які, ну, не всі, більше печиво. На Різдво то показую, як колачі треба робити, як книші, пиріжки печені, ну і солодкі, так як медівник, маківник. На Великдень то треба паски, бабки і всякі інші присмаки. То, ну, і на коровай. Коровай тепер перебрала така пані Слиш, вона провадить тим. Я тільки говорю про короваї, а вона вже показує, як воно <laughs> печеться. Так. Більшість з моїх товаришок, їхні мами майже всі належали до Союзу Українок. І так що ми знали про ту організацію, бо якщо Союз Українок потребував молодь десь там, чи квітки переривати, чи щось допомагати, то вони зверталися до своїх доньок, і я з ними. І так ми починали свою таку діяльність підприємчиву в Союзі Українок, допомагаючи тим вже старшим членкам. Але ще я забула, що як ми Причалили кораблем до Нью-Йорку і вийшли вже на ту велику стацію, де нас наші спонсори підбирали, то перші, що нас вітали, були членки Союзу Українок. Вони кожного разу, який корабель з Німеччини припливав до Нью-Йорку, вони мали списки, вони знали, вони йшли туди шукати за українцями. І нам всім дітям тоді, я пам'ятаю, дали американський донат і таку маленьку коробку молока. То всі так нас гостили в Америці. І то були ті старші, старші членки Союзу Українок та зі старої еміграції. Була така пані Пелешок, вона була найбільш активна. І я її ще пам'ятаю, як вона працювала з нами, вчила нас. І я думаю, важне було те, що та організація Союзу Українок, яка тут існувала, а приїхали нові жінки, які хотіли також творити жіночу організацію. Вони не творили окремо, а включилися до тої, що вже була. І це, я думаю, то найкраще, що українська еміграція зробила, що ви злучилися зі старої еміграції, нову еміграцію і працювали безперервно далі. Тоді, коли інші організації переривали, ображували тих старих іммігрантів, тому що вони не мали такого вишколення, не мали такої освіти. І це було, тепер, як ми думаємо, то дуже було прикро, і ми зробили велику кривду тій старій еміграції, що ми не зуміли зрозуміти їх і включитися. Але Союз Українок, таке жіноцтво завжди горою, жіноцтво завжди краще вив'язується з громадських обов'язків, з громадських цілей. І це, власне, чому та організація існує, триває і далі працює дуже завзято, не безперервно. Я все просто була при Союзі в якійсь формі. Одного, я забула, які то роки були, мабуть, 60-ті роки. Відділ, 64-й відділ, і мала відбутися конвенція Союзу Українок в Нью-Йорку. 64-й відділ рішив зробити показ історичної ноші. І ті членки відділу шили для своїх доньок, включаючи мене, одяг від трипільських часів аж до гетьманських часів. Так що то був такий перший таке притягнення, що ми більше включилися тоді разом зі союзянками. Ми вже були Вже були на студіях деякі, деякі вже скінчили середню школу. І то була велика дуже оказія, дуже успішно. І ми з тим історичним одягом мандрували по різних містах завдяки тому відділу, що створив. І я думаю, що цей одяг є десь тепер в Україні, в котромусь музею. Так що так я мала стрій шляхтянки, то я маю з того фотографії. Тоді, як я скінчила студії, я зробила магістерку з бібліотекарства. Я працювала в слав'янському відділі Нью-Йоркської публічної бібліотеки. Слав'янський відділ один з найбагатших колекцій україніки має. Там надзвичайні речі є, все, що можна було зібрати, вони там є. І я там працювала 9 років, то для мене була так, як ще одна школа, ще одна магістерка. Тому що я зацікавилася етнографією, і саме там були оригінальні дописи, оригінальні видання тих перших етнографів, що в 19 столітті мандрували по селах і списували все, що могли, що ще затрималося, що збереглося. І так що, а в загальному відділі Слов'янської публічної бібліотеки працювала пані Іванна Рожанковська. І вона все до мене приходила, до Слов'янського відділу, і каже: "Люба, напиши мені статтю про це, а напиши мені про це". І вона все підказувала, хотіла про рушники, хотіла про 50-ліття жіночого руху, ще щось. Так що і вона мене направду найбільше притягнула до Союзу українок, то я вже почала з нею працювати тоді. Я була культурно-освітна референтка кілька років, на кінець я ще була друга заступниця голови і мистецька референтка, а тоді вже поволі передала другим, бо вже я мала родину, я мала двох синів, треба було виховувати, то я вже обмежила свою діяльність, я належала до відділу, хоч ми завжди мали все доповіді, дискусії, все якісь цікаві програми. І таке було моє, я думаю, праця. А в слов'янському відділі ще що найцікавіше було, що там приходили читачі, які шукати матеріали, щось, ну, різні, були росіяни, були поляки, але були українці. До нашого відділу шукати за матеріалами приходив Юрій Лавриненко, той, що написав «Розстріляне відродження». То з ним сидіти було, ми все пізніше їх брали на каву. Приходив Шевельов щось шукати. Приходив такий Роман Савицький, син піаніста, шукати. Приходила найцікавіше, я думаю, що найкраще враження зробила, приходила жінка поети Драй-Хмари. Вона приходила, вона така старушка була, але так, і вона таке страшне життя пережила, бо вона зберегла листи його, як він з голоду вмирав на Соловках. А вона така, як свята, як якийсь ангел, приходила така спокійна і все шукала в різних виданнях, ми їй допомагали поезії свого чоловіка, щоб пізніше видати, і то видало. Так що таке знайомство також багато дало. Поет Євген Маланюк приходив також туди. Ну, то це таке окруження я мала. І це просто мені так пощастило. То все, що я можу сказати. І на підставі того я дуже багато віддала свого життя і свого часу праці для поширення української культури, для того, щоб зацікавити молодь. Я вчила в суботній школі українську культуру. То я маю таких учнів, що вже старі, то вони ще мої лекції пам'ятають, тому що, бо то треба представити цікаво, не нудно, інакше, а вони сприймали це. Тоді я вчила 3 роки в Юра Академії всі українознавчі предмети. І завдання учительки було на кінець року зробити якийсь концерт. То одного року я написала сценарій Полтавського весілля, а на другий рік я зробила гуцульське весілля. Ми шили автентичний одяг. Ми ставили це гуцульське весілля з музикою. Професор Соневицький вчив співати, бо тут дуже багато співу того. А така була Генза Дора, вчила танцювати. Ми ставили ту 9 разів. І то було також таке, ну, цікавий результат з студентами. І дуже багато коломийок вони навчили, що вони досі пам'ятають, вже старими, але ще пам'ятають з того. Так що такі подробиці мого життя вплинули на те, що я ціле своє життя присвятила. І ще далі, далі продовжую без кінця.